Брати Грімм. Заєць і їжак. Цій казці ви, мабуть, не повірите. Проте мій дідусь, розповідаючи її, завжди казав: не все в казці вигадка, є в ній правда, бо навіщо б стали люди її розповідати? А починалася ця казка так. Одного разу ясного сонячного дня стояв їжак біля дверей свого будиночка, склавши руки на животі і наспівуючи пісеньку. Співав він свою пісеньку і раптом вирішив: піду-но я в поле, на брюкву подивлюся. Поки моя дружина їжачиха дітей миє та одягає, я встигну і в полі побувати, і додому повернутися. Пішов їжак і зустрівся дорогою з зайцем, який теж ішов у поле на свою капусту подивитися. Побачив їжак зайця, вклонився йому низенько і каже привітно: «Здрастуй, шановний зайцю, як ви поживаєте?» А заєць був дуже пихатим і гордим. Замість чемно привітатися з їжачком, він лише головою кивнув і грубо сказав: «Що це ти, їжаку, так рано по полю гасаєш?» «Я погуляти вийшов», – відказує їжачок. «Погуляти?» – запитав заєць глузливо. «Та на таких коротеньких ніжках далеко не добіжиш». Образився їжачок на ці слова. Не подобалося йому, коли говорили про його ноги, які і насправді були коротенькими та кривими. «Чи не вважаєш ти, – запитав він зайця, – що твої заячі ноги бігають швидше і краще?» «А вже ж», – каже заєць. «То чи не хочеш ти зі мною наввипередки побігти?» – запитує їжак. «З тобою наввипередки?» – каже заєць. «Не сміши мене. Невже ти на своїх кривих ногах мене обженеш?» «А от побачиш», – відповідає їжак. «Побачиш, що обжену». «Ну, то побіжим», – погодився заєць. «Стривай», – каже їжак. «Спочатку я піду додому та поснідаю, а за півгодини повернуся на це місце. От тоді й побіжимо. Гаразд?» «Гаразд», – згодився заєць. Пішов їжак додому. Іде та думає. Заєць, звичайно, швидше за мене бігає, але він дурний, а я розумний. Я його перехитрую. Прийшов їжак додому та й каже дружині: «Дружино, одягайся хутчіше, доведеться тобі зі мною в поле йти». «А що трапилось?» – запитує їжачиха. «Та от ми з зайцем посперечалися, хто швидше бігає, я чи він. Я маю зайця обігнати, а ти мені в цьому допоможеш». «Чи ти з глузду з'їхав?» – здивувалась їжачиха. «Куди ж тобі з зайцем змагатися? Він тебе відразу обжене».
То не твій клопіт, дружино, відказує їжак, одягайся та підемо. Я знаю, що роблю. Одяглася дружина і пішла з їжаком у поле. По дорозі їжак і каже дружині: ми побіжимо з зайцем ось по цьому довгому полю. Заєць побіжить по одній борозні, а я по іншій. А ти, жінко, стань у кінці поля біля моєї борозни. Як тільки підбіжить до тебе заєць, ти крикни, а я вже тут. Зрозуміла? Зрозуміла, відповідає дружина. Так вони і зробили. Відвів їжак їжачиху на кінець своєї борозни, а сам повернувся на те місце, де залишив зайця. Ну то що, каже заєць, побіжимо? Побіжимо, каже їжак. Стали вони кожен біля початку своєї борозни. 1, 2, 3, крикнув заєць. І побігли обидва щосили. Пробіг їжак кроків зо 3-4, а потім тихенько повернувся на своє місце і сів. Сидить, відпочиває, а заєць усе біжить та й біжить. Добіг до кінця своєї борозни, а тут їжачиха йому кричить: а я вже тут. А треба сказати, що їжак і їжачиха дуже схожі один на одного були. Здивувався заєць, що їжак його обігнав. Біжимо тепер назад, говорить він їжачисі. 1, 2, 3. І помчав заєць іще швидше, а їжачиха лишилася сидіти на своєму місці. Добіг заєць до початку борозни, а їжак йому кричить: а я вже тут. Ще більше здивувався заєць. Біжимо ще раз, каже він їжакові. Гаразд, відповідає їжак. Якщо хочеш, побіжимо іще раз. Побігли ще раз і ще раз. Так 73 рази бігав заєць туди і назад, а їжак усе його обганяв. Прибіжить заєць до початку борозни, а їжак йому тут як тут кричить: а я вже тут. Побіжить заєць назад до кінця борозни, а їжачиха йому кричить: а я вже тут. На 74-й раз добіг заєць до середини поля і звалився на землю. Втомився, не можу більше бігати. Ось бачиш тепер, каже йому їжак, у кого ноги швидші. Нічого не відповів йому заєць і пішов з поля, ледве ноги забрав. А їжак з їжачихою покликали своїх дітей і пішли з ними гуляти.